Вітаю! Мене звати Ніна Лівчук, і я співзасновниця громадської організації Impact Force. І я рада вас вітати на другому наборі Impact Business Accelerator. Impact Business Accelerator створений для активних українських підприємців, які хочуть зміцнити свій бізнес, зробити внесок у післявоєнне відновлення України та створити довготривалий соціальний вплив. Під час першого етапу Impact Business Accelerator у вас буде можливість прослухати 10 онлайн-модулів, які відкриють для вас нові горизонти знань і навичок. Не втрачайте шанс стати рушійною силою змін. Бажаю вам натхнення та успіхів на цьому важливому шляху. Разом ми здатні творити справжні зміни вже сьогодні.
Вітаю учасників Impact Business Accelerator. Мене звати Анна Гулевська-Черниш. Я є співзасновницею та головою правління організації SILAB Ukraine, яка вже 7 років працює над розвитком екосистеми соціального підприємництва в Україні. Також я є головою правління Українського соціального венчурного фонду, який надає соціальні інвестиції соціальним підприємцям та імпакт-бізнесам. Сьогодні ми будемо говорити з вами про оцінку соціального впливу. Чому це важливо? Саме наявність соціального впливу та стратегії розвитку соціального впливу є основною відмінністю соціальних підприємств, імпакт-бізнесів від класичних бізнесів. Я хотіла би зупинитися з вами на чотирьох основних питаннях. Питання перше. Для чого потрібно визначати, вимірювати та керувати соціальним впливом? Питання друге. Як будувати теорію змін, яка є основою стратегії соціального впливу? Третє питання. Як вимірювати соціальні зміни? І четверте питання. Як формулювати місію та візію підприємства з огляду на стратегію соціального впливу? Почнемо з першого питання. Яким чином вимірювати та оцінювати соціальний вплив? Хотіла б згадати разом з вами три базових визначення соціального впливу. Перше визначення сформульовано Організацією Об'єднаних Націй. Соціальний вплив передбачає зміни в житті людей. Такі зміни є позитивними чи негативними та мають довгостроковий ефект на визначені групи населення. Вони виникають унаслідок спланованої діяльності, прямо або опосередковано, навмисно або ненавмисно.
Ефект від змін може бути економічним, соціокультурним, інституційним, екологічним, технологічним або іншим. Друге визначення нам сформулювала Європейська комісія. Термін «вплив» охоплює всі зміни, які очікуються внаслідок реалізації чи впровадження певного політичного рішення або втручання дії. Такий вплив може відбуватися протягом різних часових проміжків, здійснюватися на різних учасників, бути значущим на різних рівнях, як на локальному, так і на регіональному, національному та міжнародному. І третє визначення нам надає Impact Management Platform. Соціальний вплив – це зміна в аспекті благополуччя людей або стану природного середовища, спричинена організацією. Що спільне в цих трьох визначеннях? Давайте подивимось. Перше – вплив – це зміни в якості життя чи навколишнього середовища. Говорячи про вплив, ми завжди говоримо про певні зміни, які ми можемо побачити та виміряти. Друге – зміни стосуються визначених груп населення, бенефіціарів. Завжди зміни мають впливати на конкретних людей. І третє – зміни виникають унаслідок спланованої діяльності. Все, що ми досягаємо, ми заздалегідь плануємо. Важливим моментом є те, що всі наші зміни мають бути спрямовані на досягнення цілей сталого розвитку ООН. На сьогоднішній день ця міжнародна організація визначила 17 цілей, які спрямовані на покращення життя людей та планети. І уряди країн, міжнародні корпорації, громадські, благодійні організації всі спрямовують свої зусилля на досягнення цих цілей. Тому кожна компанія має обрати одну чи кілька цілей, які вона хоче досягнути. Кому потрібен аналіз соціального впливу? По-перше, він потрібен вам, власникам або управляючій команді соціального бізнесу. Ви маєте максимізувати свої фінансові повернення та повернення соціальних цінностей. Результати аналізу впливу необхідні інвесторам. Вони мають побачити, як працюють їх інвестиції. Також вони важливі для громадськості, для публічної звітності, а також для залучення додаткових ресурсів. На підставі результатів аналізу соціального впливу ви можете ухвалити три рішення. Перше – змінитися. Подивитися, яким чином ви можете посилити свою бізнес-діяльність або соціальну діяльність, аби ефект вашого соціального впливу був максимальний. Друге рішення, яке ви можете ухвалити, це зупинитися. Адже ви побачите, що, на жаль, ваша стратегія не приносить жодних результатів. Третє рішення, яке ви можете ухвалити, це масштабуватися, аби той вплив, який ви почали досягати, зміг збільшитися. Якщо ви починаєте планувати свій соціальний вплив, то я пропоную вам починати шукати відповіді на три запитання. Перше. На яких цілях сталого розвитку ви хочете сконцентруватися? Які проблеми будете розв'язувати? Друге. Над покращенням якості життя якої групи людей ви працюватимете? І третє. Що саме ви хочете зробити для цієї групи людей? Друге питання, яке я хочу розглянути з вами сьогодні, це яким чином будувати теорію змін, що є основою стратегії соціального впливу. Будь-яка стратегія соціального впливу має відповідати на 10 ключових запитань. Перше. Яку проблему ми намагаємося розв'язати? Яке рішення ми пропонуємо? Хто відчує зміни в результаті нашої діяльності? Які саме зміни відбудуться або, ймовірно, стануться? Як ми можемо виміряти ці зміни? У якому обсязі відбуваються ці зміни? В якому обсязі кожна зміна спричинена саме діяльністю вашої компанії? Як довго нам варто вимірювати зміни? Яка відносна важливість різних змін? І які зміни достатньо важливі, щоб управляти ними? Відповіді на перше та п'яте запитання і на десяте треба знайти на етапі розробки стратегії соціального впливу. Відповіді на решту запитань знаходяться під час її імплементації. І зараз спробуємо подивитись, як ми зможемо знаходити відповіді на перші 5 питань. Питання перше. Яку проблему ми намагаємося вирішити? Відповідь на це запитання я пропоную знаходити за допомогою методології дерева проблем. Дерево проблем – це інструмент для кращого розуміння та візуалізації складних проблем. Стовбур дерева представляє саму проблему. Коріння дерева – це причини даної проблеми, а верхівка дерева – це наслідки. Я пропоную розглянути побудову дерева проблем на прикладі двох соціальних підприємств, які діють в Україні. Перша – це благодійна крамниця «Емаус Оселіс» у Львові. Вона створена відповідно громадською організацією «Емаус Оселя», яка вже понад 20 років допомагає безхатченкам у місті Львові. Вони створили центр для безпритульних осіб, де надають різні соціальні послуги, повертають до нормального життя. Прибуток від благодійної крамниці з продажу відремонтованих вживаних речей, у якій працюють безпритульні люди, йде на розвиток послуг для інших безпритульних людей. Давайте подивимось на їх дерево проблем. Як ви бачите, в центрі визначена основна проблема – велика кількість безпритульних людей і відсутність закладів для їхньої реінтеграції. Організація визначила основні причини цієї проблеми. Це можуть бути і родинні конфлікти, і неблагополучні сім'ї, сирітства, алконаркозалежність, наявність судимості, Ментальні розлади, інвалідність, нещасні випадки, війна. Також є низка наслідків цієї проблеми: недоступність медичних послуг, відсутність документів, соціальна ізоляція, неможливість працевлаштування, деструктивне оточення, незадоволення базових потреб для цієї категорії людей. Друге соціальне підприємство – це музей у темряві, третє після опівночі. Музей працює як у Києві, так і у Львові. Музей проводить заходи, екскурсії у темряві за участі незрячих екскурсоводів та музикантів. Вони руйнують стереотипи про незрячих і намагаються підвищити їх працевлаштування і доступність мистецтва для цієї категорії людей. Подивимось на їх дерево проблем. В центрі основна проблема – наявність у суспільстві негативних стереотипів щодо незрячих. Які причини визначені цієї проблеми? Це давня практика приховування людей з інвалідністю у суспільстві, вплив ЗМІ, які культивують образи жертв або героя серед людей з інвалідністю, заклади освіти або близькі родичі створюють образ безпомічності цих людей і відсутність єдиної державної стратегії для розв'язання проблем незрячих людей. А наслідки їх теж кілька. Це дискримінація під час працевлаштування, бар'єри в комунікації між зрячими та незрячими, нижчий рівень кваліфікації та освіти незрячих, недоступність культури та дозвілля для незрячих. Визначивши дерева проблем, обидві організації склали свої рішення за допомогою дерев мети або дерев рішень. Наш стовбур ми перетворюємо у рішення, наше коріння ми з причин перетворюємо на результати, а наші наслідки ми перетворюємо у цілі. І давайте подивимось, які дерева рішень вийшли. Основне рішення благодійної крамниці «Емаус Оселя» – це реінтеграція безпритульних людей у сферах приватного життя та працевлаштування. Цілі цього рішення полягають в тому, що безпритульні люди відповідальні за своє життя. Суспільство не відвертається від них, а допомагає їм. Безпритульні люди досягають фінансової стабільності, зменшується навантаження на благодійні та державні заклади. А результати? Безхатченки мають можливість відновити свої документи. Вони працевлаштовані, вони забезпечують свої базові потреби, мають активне громадське життя, вони мають допомогу з ліками та мають тверезе дозвілля. Музей у темряві теж сформулював своє рішення. Це формування коректного уявлення і толерантного ставлення до незрячих людей через набутий досвід. Цілі цього рішення – зменшення рівня бідності серед незрячих, створення можливості для незрячих знайомитися з мистецькими творами, інтеграція незрячих у суспільство.
Які результати? Це створення робочих місць, поява доступних закладів культури для дозвілля для незрячих, підвищення рівня кваліфікації незрячих і коректне висвітлення інформації про незрячих у засобах масової інформації. Теорія змін – це метод, який пояснює зв'язок між діями та очікуваними результатами, яких ми прагнемо досягти. Тому дерево проблем і дерево рішень є основою для побудови теорії змін. Нашу теорію змін ми можемо представити у вигляді схеми, яка складається з чотирьох основних компонентів: діяльність, яку впроваджує компанія, показники, які кількісно узагальнюють наслідки нашої діяльності, результат – це якісно узагальнені наслідків нашої діяльності, і мета соціального впливу, до якої призводить наша діяльність. Пропоную розглянути теорію змін наших двох соціальних підприємств – благодійної крамниці та музею у темряві. Благодійна крамниця «Емаус Оселя» визначила для себе кілька основних видів діяльності. Це збір вживаних речей за допомогою контейнерів, сортування цих речей, надання соціальних послуг безпритульним людям, ремонт старих меблів старого одягу і продаж вживаних і відсортованих речей у благодійній крамниці. Результати цієї діяльності вимірюються за допомогою наступних показників. Це обсяг зібраних речей, обсяг речей, які передані до благодійних крамниць, відсоток фінансування центру підтримки з доходу благодійних крамниць, кількість безпритульних людей, реінтегрованих у спільноту, і кількість послуг, які надаються безпритульним центрам підтримки. Результати внаслідок визначеної діяльності сформульовані як наступні: відновлення безпритульних людей після життя на вулиці, покращення їхнього здоров'я, зменшення рівня стресу та соціальної ізоляції, опанування безпритульними людьми нових професійних навичок, функціонування центру життя і праці, свідоме екологічне споживання у громаді. І благодійна крамниця визначила свою соціальну мету наступним чином. Громада практикує екологічні моделі використання вживаних речей і цим підтримує соціально важливі ініціативи. Безпритульні люди реінтегруються у центрі життя і праці. А тепер давайте подивимось на теорію змін музею у темряві. Команда музею визначила таку свою діяльність: проведення інформаційних кампаній, створення робочих місць для незрячих людей у музеї, проведення екскурсій і заходів у темряві за участі незрячих людей, створення та проведення доступних мистецьких експозицій у різних містах України. Яким чином вони вимірюють результати своєї діяльності?
Це і кількість незрячих, залучених до роботи в музеї, кількість відвідувачів, кількість створених мистецьких експонатів для незрячих людей, рівень задоволеності та самореалізації незрячих, кількість незрячих, які відвідали експозиції. Результат визначений як такий. Суспільство стає більш толерантним до незрячих людей, володіє коректною термінологією і уявленням про них, має навички надання допомоги, покращення фінансового стану незрячих людей. І в Україні з'являється більше доступних для незрячих людей закладів у сфері дозвілля та культури. І мета соціального впливу музею – це формування толерантного, інклюзивного суспільства, у якому немає дискримінації та хибних стереотипів про незрячих, покращення якості життя незрячих людей. Третє питання, на яке нам важливо знайти відповідь на етапі планування стратегії соціального впливу, наступне. Хто відчує зміни в результаті нашої діяльності? Зміни в результаті нашої діяльності відчуває певна група людей, яку ми називаємо бенефіціари. Бенефіціар – це особа, група людей або організація, яка отримує допомогу або перевагу від нашої діяльності, на яких впливає наша діяльність. Цей вплив може бути прямим або опосередкованим. Давайте подивимось на бенефіціарів благодійної крамниці «Емаус Оселя». Вони визначили для себе 4 основні групи. Перше – це безпритульні люди, які проходять трудову реінтеграцію. Друге – це безпритульні та малозабезпечені люди, які отримують послуги в центрі підтримки. Третя група – це мешканці Львова, які є клієнтами благодійної крамниці. І четверта – це громада Львова, яка активно практикує повторне використання речей та зменшує кількість відходів у місті. Команда музею у темряві також виділила 4 основні групи бенефіціарів. Це незрячі члени команди, це зрячі відвідувачі музею, це школяри та школи, які постійно відвідують музеї, це незрячі відвідувачі та їх родичі, які також відвідують музеї. І два останніх питання, на які ми маємо знайти відповідь під час планування стратегії соціального впливу, є наступні. Які саме зміни відбудуться, ймовірно стануться, і які зміни достатньо важливі, щоб управляти ними? Відповіді на ці запитання ми можемо знайти за допомогою визначення індикаторів соціального впливу. Індикатори – це вимірювані статистичні дані, які повідомляють нам, чи досягнуто запланованого результату. Яким чином формулювати індикатори? Моя пропозиція – запитати самих бенефіціарів. Це найкращий і найдостовірніший спосіб Зрозуміти, які саме зміни відбуваються з бенефіціарами завдяки нашій діяльності. Ви можете спитати 5, 10, 15 осіб про те, що відбувається з ними завдяки співпраці з вами. І та відповідь, яка співпадає, і буде саме тими індикаторами, які можуть визначати ваш соціальний вплив. Які питання можна ставити вашим бенефіціарам? Наприклад, що змінилося для вас у результаті нашої діяльності? Чи ці зміни призвели до чогось ще? Чи були деякі з цих змін неочікувані? Як ваша ситуація чи обставини вплинули на ваш досвід? Чи всі зміни були позитивними? Чого вам хотілося б у майбутньому? І саме відповідь на ці запитання допоможе вам визначити ті основні зміни, які відбулись з вашими бенефіціарами. І на підставі цих відповідей ми можемо сформулювати ланцюг змін, який складається з трьох елементів: бенефіціар, результат, індикатор. Пропоную розглянути, яким чином побудували свої ланцюги наших два соціальних підприємства. Давайте подивимось на ланцюг змін благодійної крамниці «Емаус Оселя». Перша група бенефіціарів – це люди, які проходять реінтеграцію, зокрема трудову інтеграцію у благодійних крамницях. Наш очікуваний результат – це соціальна реабілітація безпритульних людей. І вимірюємо ми його за допомогою кількості реінтегрованих осіб. Друга група бенефіціарів – це безпритульні та малозабезпечені мешканці Львівщини, які отримують безкоштовні послуги в центрі підтримки. Результат цієї діяльності – це стабільне надання різноманітних послуг, фінансова стабільність центру підтримки. І вимірюємо ми цей результат за рахунок кількості відвідувачів центру підтримки, кількості наданих послуг, а також відсотком фінансування послуг центру з доходів благодійних крамниць. Тепер подивимось на ланцюг змін музею у темряві. Наша основна група бенефіціарів – це незрячі члени команди. Які наші результати? Це створення нових робочих місць, це соціальна інтегрованість людей, їх професійна самореалізація. Яким ми чином вимірюємо? За кількістю створених робочих місць, кількістю соціальних контактів, які утворюють працевлаштовані незрячі люди, їхньої тривалості роботи у команди і рівнем задоволеності роботи. Ми завжди пропонуємо кожній команді соціального підприємства прогнозувати свій соціальний вплив. Або, інакше кажучи, Ввести в свою практику мислення впливом. Що це значить? Це постійно ставити собі запитання, які будуть давати відповідь на те, чи відбувається наш вплив, чи здійснюємо ми його. Серед цих запитань можуть бути наступні. Чи правильна в нас стратегія? Чи можна, змінивши наші товари чи послуги, створити більшу цінність для наших бенефіціарів? Можливо, нам слід масштабуватися, щоб створювати більшу цінність? І наше мислення впливом має бути інтегроване в наш операційний план. Перше – кадри. Ми маємо думати, чи є у нас люди, які постійно займаються оцінкою соціального впливу. Хто відповідальний за це? Чи відслідковуємо ми наші продажі? Яким чином товари та послуги впливають на збільшення соціального впливу? Чи маємо ми достатньо доходів, щоб досягати нашого соціального впливу? Чи маємо якісний комунікаційний план, який допомагає нам комунікувати наш соціальний вплив? Також важливо розробляти дорожню карту соціального впливу. Ця карта має відображати як початковий етап, так і наступні етапи, на яких ми фіксуємо очікувані індикатори, очікувані результати. І протягом нашої діяльності ми маємо слідкувати, чи досягаємо те, що заплановано. Дуже важливим при розробці стратегії соціального впливу визначити своє baseline. Baseline – це оцінка показників на початку нашої діяльності. Бо якщо ви матимете бажання оцінити свій вплив через 12 місяців або там через 2-3 роки, важливо мати вихідну точку, з якою ви будете порівнювати свої досягнення. І ось кілька рекомендацій про те, як інтегрувати мислення впливу у діяльність вашого підприємства. Інтегруйте мислення впливами в культуру вашого підприємства. Говоріть про це на зборах вашої команди, серед ваших співробітників. Призначте відповідального за соціальний вплив. Переконайтеся, що ваша команда має знання та навички у мисленні впливом. І включіть термін керування впливом у посадові інструкції ваших співробітників. П'яте питання, на яке ми маємо дати відповідь під час розробки стратегії соціального впливу, наступне. Як ми можемо виміряти наші зміни? Для вимірювання соціальних змін використовуються розповсюджені соціологічні методи. Це аналіз внутрішніх документів та відкритих даних, спостереження, особисті зустрічі з нашими бенефіціарами, опитування, вони можуть бути онлайн чи офлайн, це можуть бути фокус-групи або інтерв'ю. Ми можемо проводити польові візити та тематичне дослідження. Для планування проведення аналізу даних треба дати відповіді на три запитання.
Перше, де ми збираємо інформацію, тобто онлайн чи офлайн, безпосередньо у бенефіціарів чи в їхньому оточенні. Які саме дані ми збираємо, що ми хочемо поміряти і як часто ми збираємо ці дані. Іноді нам треба збирати там раз на місяць, іноді ми можемо проводити оцінку раз на рік. І збір даних, який ми маємо проводити на регулярній основі, якраз і допомагатиме нам визначати, чи досягли ми наш запланований соціальний вплив. І наостанок я би хотіла проговорити про те, яким чином соціальним підприємством та імпакт-бізнесом формулювати свої місії та візії відповідно до стратегії соціального впливу. Візія відповідає на запитання, для чого працює наше соціальне підприємство або наш імпакт-бізнес. Місія відповідає на питання, чим займається соціальне підприємство або імпакт-бізнес. Візія – це коротке та яскраве визначення нашої довгострокової цілі, якої прагне досягти соціальне підприємство. Іншими словами, це пояснення того, як зміниться ситуація внаслідок нашої діяльності. Місія – це коротке пояснення того, що робить наше підприємство і на кого спрямована наша діяльність. Іншими словами, це опис того, у який спосіб ми досягнемо своєї візії. Для того, щоб сформулювати місію нашого підприємства, пропонуємо дати відповідь на три запитання. На якому ринку працює наш бізнес, чого потребує наш клієнт і яку соціальну потребу клієнта ми задовільняємо. Знов пропоную подивитися на місії та візії наших двох соціальних підприємств. Благодійна крамниця «Емаус Оселя» сформулювала візію наступним чином. Безпритульні люди є повноцінними членами суспільства, заробляють на своє утримання та ресоціалізацію, залучені до реалізації соціальних проєктів з підтримки людей на вулиці. Місія благодійної крамниці наступна. Ми забезпечимо діяльність Центру реінтеграції безпритульних людей і санітарно-гігієнічного центру підтримки безхатченків завдяки збору та повторному використанню вживаних речей. Ми бачимо, для чого працює крамниці і яким чином вони здійснюють цю діяльність. Музей темряві сформулювали свою місію та візію. Візія. Ми створюємо світ без упереджень, з рівними можливостями для кожного. Місія музею. Ми руйнуємо негативні стереотипи про незрячих людей, збільшуємо можливість для їхньої самореалізації та працевлаштування, робимо доступнішими мистецтво, культуру та дозвілля для незрячих людей. Якщо ви задумуєтесь про те, як розробити власну стратегію соціального впливу, То я пропоную почати з формулювання дерева проблем та дерева рішень. Далі перенести їх у теорію змін та визначити ланцюг змін. Саме це може стати основою для вашої стратегії. Сьогодні у нас непростий час, все більше компаній думають про те, щоб у свою бізнес-діяльність додати соціальну складову. І це важливо, адже лише разом ми можемо подолати ті соціальні виклики, які є у суспільстві. Тому я бажаю всім натхнення, наснаги для того, щоб визначити свою ключову аудиторію, визначити свою нішу для розв'язання соціальних проблем і побудувати ефективну стратегію, яка призведе до якісних результатів. Успіхів вам!